Любомир Кормелюк – найкращий тренер з волейболу. Команди під його тренерським керівництвом досягли фантастичних результатів, а унікальні рекорди перемог до сьогодні ніким не досяжні. Любомир – майстер-гравець та супертренер. Виховав сотні успішних атлетів, серед них вся його родина та навіть зірки Голлівуду, як ось Том Селек.
Я вдячний, що ви дали такі вказівки, що я міг записати деякі речі, бо, так як ви знаєте, мені вже закінчилося 81-й рік життя, і пам'ять не працює так, як працювала, як я мав 21 або 31, або 41 років. Так що я мусив записати деякі вказівки, щоб з вами міг поговорити.
Поспілкуватись. Але ваші спогади дуже, дуже цінні. Для цього і наш проект «Спортивний родовід», що ми зберігаємо нашу історію спортивну і в діаспорі, і в Україні для наших нащадків. Я вас, пане Любомир, вітаю і хочу подякувати, що ви погодились зробити інтерв'ю.
О, я вам дуже подякую, тому що якщо ви не зробите, то то виникне, не буде, ніде не буде, ніде ті речі не є написані. І попросту вони є цінні речі, що повинні бути в нашій історії спорту і історії України і українців на діаспорі. Так що я дуже вам є вдячний, що ви такий проєкт, то є колосальний проєкт, що ви набрали. Я чекав, щоб люди, я мав надію довші роки, що хтось таке зробить, але то перше, я що чую, я вам дуже-дуже вдячний. Ви повинні дістати велику нагороду від України за це.
Ну, дякую вам, дякую. Але це наш спільний проект, тому що без вас він би не існував. Ваші спогади, вони дуже цінні. І от по традиції нашого проекту розкажіть, будь ласка, перше питання, розкажіть, будь ласка, про свій український родовід, про своє українське коріння.
Добре. Я народився у маленькому селі, десь так 120 кілометрів від Львова, ви, напевно, знайомі, в Підгайцях.
Так.
І народився дуже славній даті, 24 серпня 1943 року. Так що то дуже легко родині і знайомим пам'ятати, бо то є також День Незалежності України. Так що вони не можуть мої уродини забувати.
Так, дійсно.
А я народився там, в тім маленькому місточку. Моя мати називалася Марія, з родини Обуховських. Вона жила у Львові. Вона була учителькою, ви також, напевно, знайомі, у Святого Юра. Вона вчила там другу і третю класу, і там жила недалеко, на вулиці, де ми навіть переживали в 89-му році, на вулиці Марка Вовчка.
То недалеко від, ви знайомі про цю околицю, напевно.
Так.
І вона там також грала по можливості відбиванку. Ну, я кличу то відбиванку, я не знаю, мене вже ганьбили деякі українці, бо вони кажуть, то є волейбол, то не є відбиванка. Я по старим знанням кличу то відбиванка, тому що мене мати так навчила, і вона ще навіть, що була дуже низька росту, вона була дуже швидка і дуже бистра, і вона дуже любила спортов, і спеціально відбиванку. Так що вона по змозі там, навіть священники і питомці, що були там в семінарії, то грали з нею на площі чи там на залі. Мій батько був з Підгайців, і він закінчив малу семінарію в Бережанах, і тоді перейшов до великої семінарії у Львові, там при Святому Юра. І там він зустрів мою маму. І він закінчив у 41-му році велику семінарію у Львові. Його ректором, між іншим, був Йосиф Сліпий. І він дуже має багато фотографій і таких других речей, записків від Сліпого, які він давав всім питомцям там у своїй семінарії. Так що мати і тато побралися, і тоді у 43-му році, як я народився, нападали з двох сторін на Львів, на Київ, на цілу Україну. З одної сторони москалі, совєти, тому що вони хотіли, щоб українці там попали в тюрму проти нацистів, а з другої сторони нацисти нападали і хотіли, щоб наші хлопці і мужчини боролися проти совєтів. Так що тато, що був, вже мав бути священником, але не висвітили його, тому що війна пішла і вони відложили висвітлення. Так що він зорганізував дев'ять возів. І там було по чотири, три-чотири родини в кожнім возі, було десь так 34-35 родин, що пустилися втікати від обидвох сторін. Але з одної сторони, на полудні, там були німці, бо там була Італія і всі ті другі. Так що мусили на картинах там дивитися, що окружити всі ті місця, щоб не попасти на військо. Так що ми пустилися, і знову, то, що я вам говорю, то є з другої сторони, то, що я довірю, я був молодий, я мав 3 місяці тоді, <laughs> так що я не пам'ятаю нічогісько. Так що то, що мені родичі переказували. Так що то може бути правда, то може бути трошки <laughs> додатково, але то, що я знаю. І ми також пустилися і були, мій дідо, що мешкав Підгайці, переконав мого батька і мою мати, щоб взяти тата наймолодшу сестру. Вона мала 13 років, вони не хотіли, щоб вона попала у військо або там, так що, щоб ми взяли її зі собою. Так що ми пустилися на осінь і їхали добрих 6-7 місяців через цілу Європу. Було 9 возів, і по кожних 1000-2000 кілометрів відпав один віз. Ну, один ми мусили їсти, то забилося корови, і то спеклося, і то друге. Люди захворіли, вимирали. Деякі люди просто не були в силі, відступилися і залишилися в тих країнах, де вони були. Ми вже не чули, але як ми остаточно вже дійшли, то нас спрямувало західне військо з Великої Британії, Америки і з Франції до Австрії, там до Зальцбургу, там були так звані табори, де люди, що не мали країн, могли міститися під час війни. То, що було посередині війни. Війна ще діялася. Так що ми там опинилися в 44-му році, і ми там були до 48-го року в Австрії. То було так звані DP, Displaced Persons Camps. Ви, напевно, вже чули то про багато тих людей. Там було сотні людей в однім будинку, сотні в другому, там було щось 7-8 будинків, і тільки відрізнювалася родина, бо простирала поставилися на шнури, щоб відгороджувати одну родину від другої. Там було неможливо попросту, не було де митися, не було де їжа було попросту то, що давалося малій дитині. Ну, я був мала дитина, так що не користував, але родичі і тета моя не могли наїстися, що друге. Але нарешті ми сконтактувалися з дальшим вуйком моєї мами, що мешкав в Америці, і він погодився, бо в тих часах треба було мати спонсора, що доручував, що він буде опікуватися тим людей, що приїдуть до Америки, що вони не тільки їх привезуть і тоді вони пустять їх. Бо ми не знали ані слова американської мови, не мали ані цента, ані карбованця, тоді було гроші українські в кишені, так що ми мали одну валізку на цілу родину, і це то було все наше майно. І ми нарешті зупинилися в Америці. Так що то була моя подорож до Америки. Я далі не буду, бо то вже більше родинне не є цікаве, але то було моя То було початок моєї дороги до Америки. Другий вказок, я думаю, що ви написали, є, чому я почав спорти.
Так.
Добре. Я жив остаточно, тато дістав роботу як то дяк у церкві, бо тому що тато не говорив, не мав фахів, він мав бути священником. Тут епископ не хотів його висвятити. Він мав проти українських людей, що приїжджали. Він був американець. Я просто маю великий гріх, а я того епископа ненавиджу. Через так, що ж, як він трактував мого батька. Що він попросту, ми навіть, ну, я не хочу входити то, але ми мали думати навіть перейти на православне визнання, тому що там люди просили, щоб там було потрібно священників. Ну і тут в греко-католицькій церкві було потрібно, але він не хотів висвятити мого батька. Він, його і ще других двоє ще також приїхали. Так що я мешкав в малому місточку близько Нью-Йорку, називається Байон, Нью-Джерсі. Вони десь так 10 кілометрів від Нью-Йорку. І там таке маленьке місточко, не було багато що робити для дітей. Бо просто там були так, різні народності були. Українці мали своє місце, мали свій народний дім, свою церкву, поляки мали свій костьол, та друге, італійці мали своє, жиди мали своє, пуерториканці мали своє, чорні мали своє. І кожен так кружився тільки в своїх трьох-чотирьох блоках. Вони не віддалювалися. І там люди тоді спілкувалися, ходили щотижня до церкви, помагалися. Ну, там ми жили при ззаді церкви, знову не було грошей, так що церква мала малу таку хатинку зізаду церкви. Ну, мама то все чистила хату і все то друге. Але мені, дитині, не було що робити. Але я був дуже спритний і їхав на моїм ровері щодня, так що мої ноги були дуже сильні, і я міг скакати. Мої всі колеги у основній школі грали американські спорти. То є бейсбол, то є баскетбол і то є футбол. Не світовий футбол, але американський. Той, що б'є, один другого забиває, та друге таке. Але я не мав дані до того, бо я ніколи не, мене, як я виростав, родичі не пускали мене, щоб ті, я мусив, я грав на фортепіані, я співав в хорі, всі ті другі речі. Так що родичі уявляли, що наука, музика є основна, спорт то не є для тебе. А я перша до спорту, тому що я мав дані, я був дуже скоординований. І я почав грати. Мене мої колеги почали вчити. Вони сміялися, очевидно, з мене, бо вони багато краще змагалися, ніж я. Але мене почали мені допомагати, бо вони бачать, що моя любов до всіх спортів. Я всі спорти, що пробував, я міг високий рівень виконати. Ну, і я тоді зачав грати американський баскетбол у сьомій класі, як я мав 13 років, чи 12 років. Я не добре грав і все, на дружині шкільній я не міг попасти, так що я старався, але по школі я щодня то вправляв, вправляв, вправляв і став кращим. Я тоді, як пішов до гімназії, до середньої школи, я був дуже низький, але я дуже був спритний, і я хотів змагатися на американській, на шкільній баскетбольній дружині, але родичі заборонили. Я грав у такій лізі, тоді була така там ліга в нашій місті, церковна ліга називалася CYO, де всі церкви давали команду, щоб змагалася в неділю по церкві, у одній там салі, то кожна церква, поляки, італійці, що там, і я грав для українців, то там мені дозволяли грати. І я був один з найкращих змагунів там. Так що тренер нашої середньої школи ходив на ті змагання, так, щоб дивитися, бо його деякі змагуни, і він пробував мене переконати, щоб я прийшов на його дружину, але мені родичі заборонили. Одиноке, що я міг грати, є так званий американський боулінг. Я не знаю, чи ви знаєте про то, круглі, що граються, кидаються такий великий м'яч і котиться.
Боулінг, так.
Бо то брало, бо баскетбол брало мене, тренували щодня на 2 години по школі. А я мав других двох братів, один, що потребував спеціальну опіку. І тато ходив до праці на день, мама ходила на вечір до праці, так що хтось мусив пильнувати. І то я старший брат, на мене попало, так що я не міг. Боулінг не вимагало таке, тільки раз на тиждень ми вправлялися, так що мені дозволили. Я дістав тоді букву, то так зване, кожна школа всіх змагунів для школи діставала на кінцевий, таке було бенкет, то давали їм букви школи, велике Б, то мали на свитері повісили. Так що то було, ну, але то я почав тоді любити дуже грати. І тоді, я думаю, третє є у нас сказки, коли я почав волейбол.
Так.
Волейбол я почав грати на Сумівській оселі. Ви вже, напевно, чули від багатьох доповідачів, що Спілка української молоді Америки купила там велику оселю у 54-му році. Ну, і я був там таборовиком від 9-го року життя аж до того часу, що я став комендантом в 64-му році. Я мав 305 таборовиків піді мною і мав 27 членів команди, що я Так що то було велике, я став з найменшим таборовиком, 9-літнім до 21-літнім комендантом там. Пізніше тоді моя дружина також стала комендантою, так що то було вже по-родинному. Я став комендантом, тоді вона стала комендантом, мої хлопці ходили там на... Ну і я там, як я мав 15 років, бачу, що деякі хлопці з других міст, великих міст, так як Нью-Йорку, Філадельфії, Чикаго, то грали відбиванку. А я, а що то є? Я ніколи не бачив. В малім місті Байоні не було така річ, не існувала. Як там гралося відбиванку, то було в гімназії, як малося одну класу, і там було 30 хлопів на одній стороні, 30 на другій стороні, і ти, може, рушив м'яч раз на 5 хвилин. То було, вони кликали то відбиванка. Я не знав, то і там не дуже, бо я більше на баскетбол йшов, бо я міг скочити, я мав скік на трошки нижче 1 метр. Так що я міг до кошика кинути м'яч на долину. Мені подобався відбиванка відразу, але знову з мене сміялися, тому що ті хлопці вже грали по 2-3 роки, вони були також 15, 16, 17-літні, то вони тоді пробували мені показувати вказівки, але вони не мали часу, справді, вони хотіли грати. Вони не хотіли якомусь тому бурмилі показувати, як то спорт. А так що я тільки дивився і доглядав, почав. Але, на жаль, моє грання відбиванки було виключно під час літа, тому що я приїхав назад додому і знову в Байоні нема там відбиванки. В містах там були дружини і всі ті другі. Люди казали, але я не міг доїжджати там до тих міст. Так що я там грав. Я тоді почав грати, як я став в Сумі, там в організації, я приходив, їжджав на сходини щосуботи, і ми тоді по сходинах, що діяли від 9 до 1 пополудни, йшли з пластунами там близько, бо там пластуни були дуже близько, мали свою криницю, там дуже близько до нас. І то ті сумівці, що хотіли, включно зі мною і пластуни, ми всі брали сітку і йшли, там був такий парк, де ми могли ставити сітку, і ми там грали від десь так 1-ї до 4-ї години. І там я найбільше тоді займався, але знову то було раз на тиждень, не було. Але я дуже-дуже полюбив відбиванку. А що я ще там маю записати? Я вже, так як я добре скакав, але скок не є все вибив. Треба знати всі можливості, як виставляти, як стинати, як грати дефенсиву, все друге. І поволі я довідався то. Тоді, як я пішов до університету у Нью-Йорку, то в перший рік мені родичі вже не могли заборонити, бо я вже мав 18 років.
То мене тренер переконав, я став членом баскетбольної дружини. То називалося Pace University в Нью-Йорку, я там грав цілий рік для їхньої дружини. Других 3 роки я не міг грати, тому що мої батьки через мати двох других братів і не мати великих фінансів, мені давно ще перед цим заявили, що вони не будуть могли платити мені за вищу школу, що я мушу сам платити. Так що по першому році я працював перед тим, що закінчив середню школу, до того, що пішов до університету, але то не старчило на другий, третій, четвертий рік. Так що я мусив відмовити, і я тоді працював щодня від першої, другої години до шестої години у Нью-Йорку, щоб заробити, щоб міг тоді продовжувати мої студії. Одно, що я міг робити, я грав для університету боулінг. І також там вони мали велику пивничу залю, де вони грали так званий пінг-понг. Ви знаєте про таку?
Так.
Є вже?
О, так, так. Все, і відновився інтернет, так.
О, А, вже вернувся, так.
Так, вже вернувся.
Так.
То я грав,
Настільний теніс, так, так.
Прошу?
Ви казали пінг-понг, настільний теніс, так, так.
Пінг-понг, стільний теніс. Так, вони кличуть пінг-понг, то що то друге, але я грав, і там була така, моя школа була в такій групі, що щороку мала змагання в таких малих спортах, так як пінг-понг, так як біги, і такі легко для такі малі другі. Ну, то я взяв чемпіонство, тому що знова, кожний спорт, що я брав, я дуже вправляв. І я взяв чемпіонство 2 роки за порядком. Я ще маю трофею, <laughs> що вони мені давали, що на всіх 12 шкіл я був першим столу. Так що то було моє знання у вибір. Я тоді поїхав, родичі перейшли, тато дістав роботу державну, і ми переїхали до околиці Вашингтону, столиці Америки. І я тоді поїхав до школи на далеку мету до штату Аризони, десь так 5000 кілометрів від сходу, тому що я хотів віддалитися від сходу. Я вже мав більшість мого життя тут. Я хотів випробувати, що там є. Ну і там я грав, такі товариські змагання відбиванкові були. І один мій колега, що був з Каліфорнії, де волейбол є дуже-дуже популярний, він і я згодилися, ми створили там шкільну клубову дружину.
Волейбол. Ну, ми мали змагунів, що ніколи навіть не бачили <laughs> волейбольний м'яч. Так що він і я керували тим, і ми грали тоді такими шкільними турнірами. І ми виробили собі дуже добру репутацію. Ми не були найкраща дружина, але одна газета, і я ще маю копію, десь я не міг знайти на це інтерв'ю, де шкільна газета мене кликала найкращий змагун від відбиванки на цілу північну половину штату Аризони. Я був гордий з того, але то мені, бо я любив грати відбиванку. Я грав, чи було холодно, чи було тепло, чи було снігове, чи що було, ми грали відбиванку. Мій колега, то і я, ми були так, як фанатики, так як вони нас кликали, відбиванки. Так що то було моє життя що до відбиванки. А третє. Воно то було третє, то, що я почав.